Перший раз виїхав з Донбаса сивий, потім постригся два рази, отошов нормально. Бороду хочу таку не росте.
Дядя, обстановка просто по кайфу.
По дорозі вже в Красногорівку нас загрузили в машину. В машині тако там по самі борти Б К було в ящиках. Дуже бешений таксист у нас був. Завозив нас туди, ми їхали по пересіченій місцевості десь сто двадцять кілометрів у час. І це все время я держався за один ящик, який в три рази легший за мене. І я з тим ящиком тако підпригував на кузові. Не вспівши з машини випригнути, мене вже там тако в кущі, бо там вже дванадцять чоловік назад запригнуло. Зі мною був дід, під дід уже п'ятдесят вісім років. Нас зустрів хлопець там, ну, який мав проводити до позиції нас. До позиції там, ну, метрів чотириста, якщо йти по частному сектору. І він каже, пішли сто п'ятдесят метрів, тропа пробита, провірена, каже, ну, надіжно. Ми проходили, зразу по нам почали косити з пекача. Зайшли в під'їзд. На першому поверсі вже були неприятні дядьки, яких ми хотіли дуже-дуже знищити. Зайшли через другий під'їзд, через перестінки на четвертому поверсі. Три ящика гранат туди ушло донизу. А гранати це для мене, ти що? Це, <laughs> це як, як для дитини конфетка. Пробували піднятися. В це время, коли піднімалися, відвлікали наше все внимання, щоб ми були там зайняті роботою. В це время заходила група. Групу спалив дід. І на велике-велике щастя, дід вміє гарно кидати гранату. Цих чотири чоловіка, що заходило до нас допомагати цим, зразу лягли там.
Молодняки, блядь, пропи***лись нахуй. Попадали так, как ты, нахуй, блядь, примерно попали, блядь. Я следом.
Що там брешеш?
Ебися на кого нахуй.
Дуже плотно працював снайпер. Зразу своїм всім сказав, молодшим наряду, сказав, що зразу дивіться, кажу, менше висувайте в вікна голови, бо, кажу, можеш висунути вже назад задвинемо ми її. Коло діда в штукатурку влупив у стіну він два рази. Ну, дід боявся, тому що по нам ответка прилітала в діда геті, зуби, які він вставив перед війною, випали. Він потім там на карегу клеїв їх. Ну, при кожному обстрілі вони в нього вилітали. Була ситуація там теж в цій Красногоровці. Сидів я собі, нікого не трогав, покурив, попив води, того ж біч пакета трощив, сидів. Думав, нормально все буде, тихо. Думав, хоч один день якась тишина, там гупало постійно. Каску скинув, поклав тако коло себе. І дивлюся в вікно, так раз виглядаю, стоїть хлопець. Ну, молодий був. Хоч і він теж чоловіческого подобія, хоч і нелюд. Ну, він стояв, мені махав рукою, думав, що, то я, ну, що я з їхнього круга. <laughs> А оказалось, що ні. Він мені помахав, спа- спитав у мене, що там. Я йому сказав, та що? Кажу, нічого. Він мені каже, ти хто? Я кажу, я. Кажу, я з України. І з автомата по ньому налупив. Він упав там, кричав вже, <laughs> а потім. Ну, помогти йому ніхто не захотів, побоялися. І вони перебігали з заводу сюди в трьохітажку цю. Там собі вже, я так поняв, надручувалися і хотіли до нас лізти. Потім ФВПшка там в трьохітажку влупила була і промазав. Він не зміг просто пробити те, що вони напакували у вікно туди. До діда каже, давай шістдесятого перекрута в трубу, шайтан труба стріляє чітко, без прицела там цілитися не треба, двадцять метрів до трьохітажки. Відкрив вікно їм туди, зразу наші дядьки хороші, фівіпішники туди налупили їм. Чули тільки, як кричали триста триста, помогите. Я їм потім туди ще шістнадцять буряків закинув, підпалив їх, вони згоріли там. Така десь дірка була в стіні. І я проходжу такою з од- з одного краю квартири, цієї, в якої ми були, і в сторону кухні, так до виходу з квартири проходжу. І боковим зрінням бачу, що торчить там така подзагоревша морда, бородата така, там борода також ще по стіні звисала. І він дивиться до нас туди. І я йому кричу, що ти дивишся? Він каже, будемо вас, каже, бить. Я пекача на четвертий етаж виволочив. Кажу до діда, тяни ленти. Зараз, кажу, будемо поздравляти їх з добрим утром. Була ситуація, коли до нас зверталися з пропозиціями, з якимись питаннями даже. Даже питали в нас, що ви там, що там жрать є у вас. Ми їм ответку давали все вогневим ураженням. А перед цим був розговор у мене з одним, напевно, минути три я з ним говорив. Діалог заложився і дуже такий. Оказалося, що він із Луганська родом, що він не хотів йти воювати, його там поймали. Е, Коротше, він мені як почав розказувати, е, вуха в'яли. Ну, він каже, йди тоді, здавайся. Він каже, не пойду здаватися, тому що в спину стріляти будуть. Кажу, ну так перестріляй, кажу, приходь до нас, кажу, нам поможеш зараз. А ми тебе, кажу, бити не будемо, нагодуємо зараз, у нас біч-пакетів багато. Нагодуємо, кажу, от я тебе навіть виведу, відправлю, кажу, туди, де, де тобою потім будуть займатися. Ні, ніхто не захотів. Побоявся, напевно. Ну, прикурить попросив, я б туди з мухи йому прикурив їм. На. Да, все як в самому бойовику, все в замедленому виді происходит, всі действия. Особливо, коли розумієш, що може бути останній момент.
Отримуємо від Німеччини потужну допомогу. Ці чудові автомобілі вже в Україні. Загалом сорок, сорок один автомобіль сьогодні буде переданий нашим бойовим підрозділам і підрозділам охорони кордону. І я, і вся Державна прикордонна служба щиро вдячні федеральному уряду Німеччини і особливо Міністерству закордонних справ Німеччини, і особливо, що надважливо, особистій підтримці міністра закордонних справ Німеччини пані Анні Лені Бербок за цю ініціативу, за цю реальну підтримку України і, зокрема, Державної прикордонної служби. Ці чудові автомобілі, вони дуже сильно підвищать спроможності прикордонників.
Wir haben ein besonders enges
Ми маємо особливо хороші і тісні стосунки з Державною прикордонною службою України, які склалися протягом років і розвинулися у партнерство і особисту дружбу. Саме тому я особливо радий сьогодні бути тут, коли ці вантажні автомобілі, доставлені з Німеччини, будуть передані Державній прикордонній службі України і далі будуть нести службу на фронті.